Вітаю! Щоденно про злободенне знову у ефірі і знову з вами. Знову будемо говорити про нашу владу, про те, що вона робить, і найбільше те, що вона не робить. Бо те, що вона робить, ми, напевне, повинні би бачити кожен день. А те, що не, не робить, вона деколи хвалиться, що вона робить, а на самом ділі там нічого немає доброго. За літо наша влада наробила таке, що краще вона нічого не робила. Краще б вони відпочивали і з відпочинку не приходили навіть на осінь, не те, що на літо. Ви подивіться, пам'ятаєте, ми говорили про те, що весною дороги не зроблені, влада обіцяла, що до першого червня всі дороги будуть зроблені і вона піде спокійно відпочивати. Я не знаю, напевне, вони тоді не сказали, якого року першого червня мало бути, тому що дороги не зроблені і сьогодні, сьогодні десятого вересня, ну, не роблять дороги. І влада відпочиває. Та ще говорить, що таких доріг, як у нас, нема ні в кого. Тобто вони мали на увазі, що таких добрих. З'ясовується, що таких поганих нема доріг вже ніде, ні в якій країні. В найгірших африканських країнах дороги набагато краще, ніж у нас. І що ж нам тоді робити з такою владою, яка не може дати раду на дорогах і в себе в хаті, і в себе у лісах? Зараз е, Папієв сказав, що ліс перестануть рубати. Так аби б вже перестала рубати. До речі, добрий газда ніколи не рубав ліс з першого квітня до, е, ну, до морозів перших, до снігу першого вже у листопаді місяці. Дерево тоді болить, його не можна рубати. Але наші рубали. Зараз Папієв поки поїхав у ліс рятувати його від виробок. Хто-то випустив рибу у Дністер, бо Папієв перед тим сказав, що він разом з журналістами піде, покаже, як вони зариблюють Дністер. Але, напевне, вже не дуже його слухають. Поки він <laughs> їхав туди, через, за день до цього, рибоводи випустили нібито рибу, а може там і риби не було, а гроші пішли на то. Сьогодні Папієв поїхав подивитися, чи є риба у Дністрі. Ну, він шукає їх. Натомість вже і е, журналістами встиг посваритися настільки, що е, журналісти вже не всі ходять до нього на брифінги. Що їм сталося, що їм не вгодили вже журналісти, ми самі не знаємо. Але влада, яка не спроможна щось зробити, вона завжди буде знаходити того, хто буде винен у цьому. Цього разу знову знайшли журналістів. Але я думаю, що не вдасться їм списати свої недоліки на тих людей, які показують, як вони не роблять то, що повинні робити. Нехай вам щастить. Тримайте порох сухим. Всього доброго.